Как лучше обслуживать машину, чтобы она дольше прослужила?
По-перше, це вчасно. По-друге, міняйте масло там не в 10 тисяч, у 8. Це всього-навсього 2 тисячі, ви не так уже багато і переплатите там за пару років, як коли будете міняти масло. Антифриз там хоча б раз в півтора року, в 2 роки міняти. Обирайте для свого двигуна масло по пробігу. Це дуже обов'язково. Не лийте оригінальне масло, якщо у вас пробіг там за 200 тисяч. Це вже не є розумно, бо вже є все одно ізнос на поршневій та на кольцях. Потім, коли антифріз ви міняєте, щоб не зробити таку глупость, як багато хто робить, заливає там лимонну кислоту туди, щоб промити це все. Може піти по пизді вас помпа або позабиватися радіатори. І ні в якому випадку не мийте двигун, коли у вас дуже він закоксований тим самим маслом. Краще поміняйте декілька разів вчасно, ну не вчасно, а там раз у 5 тисяч те масло, щоб воно його самостійно вимило, бо ви можете забити масляний насос, і у вас просто полетить двигун. І ви навіть цього не замітите, і у вас навіть датчик масла не загориться і ляже двигун. Це так часто буває BMW. До речі, ще й BMW приїжджають задирами з Америки, поки пливуть. Появляються задирами, навіть якщо у вас там пробіг 15 тисяч кілометрів.
І Audi так само.
Ну і Audi, так. Трансмісію обслуговувати. В принципі, механіку обслуговувати, там, я не знаю, раз в 5 років туди масло поміняти, і то, якщо ви там щось відчуєте, що щось не так. Деякі коробки автомат, так само як варіатор, наприклад. Якщо він працює ідеально, краще туди не лізти, масло не міняти. Це вже, не знаю, годами це набито. Якщо бувають такі випадки, ви міняєте масло в варіаторі, і у вас просто сразу летить. По ходовій частині. Якщо у вас застукало щось, відразу їдьте, міняйте, бо воно потім потягне за собою все по очередності. Якщо у вас немає шарових, вони підгепують, якщо стоечки стабілізатора підгепують, вони можуть вивести із строю потім і рейку. Рейка потіче, це дорожче буде набагато, чим замінити ті стоечки там і салімблоки, дивіться. Ні, якщо він надорваний, там його не обов'язково трогати, але якщо він вже розорваний, ви бачите, що він болтихається, не лізьте до останнього. Так само і колодки. Не купляйте дешеві колодки, ви будете платити в два рази більше. Чому? Тому що прийдеться міняти частіше тормозні і гальмівні диски.
Ну, потому что они будут постоянно скрипеть.
Ні, вони навіть не...
Може, навпаки.
Вони не то, що будуть скрипіти, хороші колодки, вони не стирають так равномірно диск, більше старається колодка, чим диск. А дешеві колодки стирають сам диск і неравномірно. Спасибо, що посоветували мені АБЕ.
И если вам есть что добавить, пишите в комментарии.